Взагалі, можливо, кожному знайомо, що коли ми живемо в дитинстві, ходимо в школу, там, в університет, ну, спочатку в школу, що коли нас хтось ударить, то батьки там чи брати, сестри говорять нам, що теж треба бити у відповідь, щоб захищатися. Так, захищатися потрібно, але коли є момент, що можна все вирішити словами, щоб не відповідати на бійку, то краще що зробити правильно, зупинитися і розповісти про Бога. А щоб діти розуміли, що так можна зробити, треба з самого дитинства людям, дітям прививати до Божого Слова знання, щоб вони йшли і вчилися по цьому слові. І тому в Біблії прямо вказано, що насильство, зокрема побиття інших людей, це є гріхом, адже суперечить Божій заповіді про любов до ближнього. І навіть в Псалмі 10 пишеться, що Господь досліджує праведного і безбожного, а не навіть того, хто любить насильство. Тобто Господь зразу нам говорить, що бійки, насильство – це все гріх. Тому, якщо в нас є можливість вирішити ситуацію не бійкою, то краще добром відповісти на зло і навпаки розповісти, що це неправильно, і розказати, що Бог так, що в Біблії, що це є насильство. І так бажано, звісно, це все робити, говорити з самого дитинства, щоб люди дійсно і діти наверталися до Бога, тому що є дорослі, які відповідають за своїх рідних, і тому ми теж маємо брати відповідь цю, йти і проповідувати Боже Слово, як це робили, були пастирі, апостоли, і не боятися цього взагалі ніколи робити. Дійсно, можливо, навіть на якийсь невеликий процент у світі стане менше зла, менше бійок і менше насильство, тому що навіть Біблією можна змінити вбивцю, насильника і тюремщика. Тому що всі, хто потрапляє в тюрму, як ми знаємо, більше людей приходять до Біблії там і до Слова Божого, і навертаються до Бога. Тому що іноді Господь за нашу бійку, за наші гріхи може нам наказання, кару, тобто потрапити нам в тюрму можна, але там Господь має для нас теж план, що може дати нам Біблію в руки. Тому щоб дійсно зараз не потрапити нам в тюрму, щоб до цього не призвести, маємо зараз вчити всіх людей Слову Божому, і що бійки і насильство – це все гріх, а Господь любить добро, Слово Боже – любов. Тому не треба порушувати заповідь Божу, любити ближнього свого, навпаки, робити, творити добро, як це робив Ісус Христос, який за нас був пострадав, але, на жаль, це мало хто розуміє, а хто розуміє, той навпаки йде несе це Слово Боже, і всі люди омиються кров'ю Ісуса Христа, хто покається і навернеться до Бога. Амінь.